Зніму коротеньке відео для пояснення самого процесу, як ця прошивка працює, ніби приблизно. От. Тут у мене вийшли ще деякі доробки, я її просто тут ще зняв, облагородив, щоб биття не було, і тут так само. От, і сама суть цієї прошивки полягає в тому, щоб зробити так, щоб кінець цієї прошивки був початком кута 2 градусів, 1-2 градусів. Тобто це місце, ця точка, це є початок різання, від якого йде той градус. Тобто зміщена оця вісь прошивки відносно вісі самого корпусу. Тобто всередині вставлені підшипники з зміщенням 1,5-2 градуси. Тобто тут є 0. Це місце це є, береться за 0, від якого розходиться градус. От, получається так і так, правильно? От. Тобто при обертанні от центр цього місця, от сам центр має стояти по центрі. От, і відповідно має бути так, щоб цей центр був на осі. Тобто дві вісі сходилися в одній точці. Ця вісь з цією віссю сходилися тут в одній точці, від якої починається процес різання. Зараз покажу, як воно крутиться. Видно, яку траєкторію описує сама прошивка і ця вісь відносно цієї вісі. І так відбувається процес різання. Тобто кожна грань ріже окремо. Тобто не всі зразу прорізає, а окремо. Воно потрошки, потрошки вдавлює метал і виходить процес різання. Ось. Тут так само можна, в принципі, прошивати. Є прошивки, які ставляться сюди в резцедержку і можуть прошиватися туди просто зміщенням цієї резцедержки на кут оборотом. Це можна прошивати в сверлильному станку, можна прошивати в токарному станку, в принципі.
Тут ролі не грає, якщо ми будемо крутити, зажмемо це місце в задню бабку, то просто буде обертатися тут і обертатися буде сама деталь. Можна зажати саму деталь в патроні в задній бабці і так само задньою бабкою давити. От буде теж проходити процес прошивки. Тобто варіантів є безліч. Тобто тут проблеми нема, воно, видно, працює як, що воно собі вже гарно, вже вісь все настроєно. Тобто так само можна поставити патрон сверлильний в задню бабку, і вона буде працювати як прошивка, звичайно, в токарному станку. Частіше я користуюся сверлилкою, мені зручніше там просто. От, і краще так мені виходить. Але деколи і буває, що і в токарному станку. От видно, як воно збоку йде, спереді. От вона собі коливається і тим самим прорізає. Саме місце в прошивці, оцей торець, він має бути заточений сферично, з мінімальним радіусом, сферично має заточено бути по кругу. Тобто заточка проводиться на камені, тобто обертається просто це, і виходить радіус. Такий мінімальний радіус виходить. Вона зараз є не дуже гостра, вона, можна сказати, тупа зараз, вона просто буде давити, а не різати. І відповідно до цієї прошивки потрібно настроювати сам виліт оцеї фрези, прошивки самої. Тобто вона має мати тут відстань дистанційовану, правильно, тобто є тут якесь там 20 мм, наразі у мене тут 21 мм. Значить, має бути 21. Тобто, вставляючи нову фрезу, прошивку, тобто не можемо її виставити на таку відстань вперед, не можемо її запхати туди глибоко. А вже потрібно користуватися мірилом. Отут в мене стоїть такий морок, та якби він собі просто його настроюєш під любу фрезу, знаючи сам розмір оцеї фрези, ми вже просто собі можемо коригувати довжину тою різьбовою шпилькою, скажімо так. Тобто вона є упором. От вона є упором. Воздух засосує, бачите, поршень.
Ну, в общем, воно мусить мати це має сходитись на 0. Ну, така приспособа, дуже корисна річ. Моя, в принципі, стара різала теж класно, але вона є, ну, не скажімо так, довговічна дуже. Бо підшипник там був один всього-навсього, і він був неупорний. Ну і спереді там була система, щоб спереді було просто болталося. І важко було знайти вісь самого інструменту на сверлильному станку, наприклад. Тобто можна було поставити далі, і при включенні вже ми вже собі виставляв, собі там. Ну, в общем, не дуже зручно було, хоч і працювало чудово, але трошки було незручно з цим ділом. Тут же ми маємо вісь хвостовика з віссю цього у нас однаково тут от, в цьому місці. А тут воно вже працює на виляння таке. От. Ну, в общем, хто буде повторювати, потрібно врахувати такі моменти, що центр має бути центром, нульом. Тобто, як ми виставляємо цю відстань, значить ми вже маємо мати цей розмір з постійним, він є константою для цього прибора, і вже воно не може мінятися. Ну, в общем, так. Все, всім дякую. До зустрічі.